Вікно в Америку – унікальний проект, який діє в Україні уже понад десять років. За цей час на території нашої держави відкрито двадцять дев'ять культурно-інформаційних центрів. Вони покликані допомогти краще пізнати один одного народам України та Америки. Відтак для українців це ще й гарний спосіб вивчити іноземну мову і традиції.
«Вікно в Америку» – це такий проєкт, який, ну, це як міні-американська бібліотека. Ми робимо все, щоб двері були відкриті, щоб вони могли поспілкуватися з носіями мови. У нас є волонтери. На жаль, це не волонтери Корпусу миру, які працюють у вас в бібліотеці, але це волонтери, які, американці, які живуть в Одесі.
Крім спілкування наживо, для українців цей проект є цінним ще й через те, що американці забезпечують наші бібліотеки книгами, періодикою, базами даних. У принципі, всім тим, що дістати пересічному читачеві доволі складно. Представники із-за океану готові і далі розвивати цей проект. Він не є строковим, і поки іноземці готові на постійній основі розвивати цей напрям.
Ten years ago, and since then, we've already opened twenty-nine centers.
За десять років ми відкрили десять центрів.
That's very quick uh, for any program to uh, open so many centers across the country.
Це дуже швидко і не може не радувати. Ми маємо надію, що цей проект ніколи не закінчиться, так само, як не закінчаться наші дружні стосунки з українцями.
There's no deadline. This, we hope, is going to be a program that continues forever, uh, just like our amazing relationship with Ukraine.
Аби не вкладати гроші у розвиток марно, іноземці доволі часто приїздять до України та спостерігають за темпами розвитку «Вікна в Америку». На даному етапі впродовж трьох днів саме на Закарпатті проходить семінар, на якому представники всіх областей України зможуть ознайомитися з новітніми технологіями, які вже скоро започаткують і у наших бібліотеках.